Далі хочу показати вам першорічку Клері. Цей сорт якось вже я звела 2 роки тому, бо думаю, не дуже таки популярний, тому що розсада вже була у кожного. Я люблю продавати розсаду, і важко вже було її продати, а треба було місце на городі для інших сортів, які можуть зацікавити покупця. І ось я вам скажу, коли немає цього сорту, нема продавати, <laughs> чого продавати по ягоді. Цей сорт не вважається надто високоурожайним, він такий середній, але його ці правильні ягідки однакової калібровки, у мене вони ніколи не були кислими, гіркими, ніякими, вони завжди солодкі. І от люди, які брали у мене цей сорт, то казали, що у вас солодкі ягоди. Люди, які брали розсаду цього сорту, казали, що дуже смачна Клері, у вас смачна Клері. Вона у мене вже багато років. Я то його звела, але так вийшло, що він в малині там <laughs> сам по собі по-дикому ріс. І ось я його, от бачите, посадила 10 кущів, по два цвітоноса, по два, по одному цвітоносу, отакі шикарні ягоди, ягоди солодкі. Дивіться. Тоже ще має небагато листячка. Ягоду дала ягоді час, щоб вона вистигла добряче. Ось це такі, бачите, дивіться, три цвітоноса. І якраз його вже мороз не захватив, оце повністю захватив мороз, бачите, немає. Ця вже встигла зав'язатися до заморозка, а ця тільки цвіте і дасть ягідку. Ось така вона, Клері. Цікава солодка італьянка.